Адмінзатримання, місто Київ, Солом'янський район.
Ну, що ви бажаєте робити?
Бажаєте адвоката?
Ну, якого вашого?
Так. Ну, це не наш, це безоплатний.
Ні, ні, звісно, вони же ж ваші. Та ні, не ваші. Це я, я не знаю такого, як безоплатно. Я знаю, що це ваші адвокати. Від поліції.
Дивіться, є
Це від держави адвокат.
Від держави я ніхіра не отримав.
це так.
Навіть кинули на, на бойові кошти. Я, ну, нічого не розумію, що, що таке держава?
Е, Зараз зачекайте, будь ласка. За-
Це, це яка не забезпечувала вісімнадцять років дитину, а потім говорить, що ти за неї должен загинути, чи що?
Е,
Це оця держава?
е, Давайте зараз почекайте.
Ну, яка держава, мен- як- яка мені держава хоче дати адвоката? Я об'ясняв, я інвалід, який сам себе ще витягнув, вилічив, зробив операцію, був в комі, вся хуйня. Яка мені держава должна тут допомогти? Ну, яка держава мені повинна тут допомогти?
Е, Вас зараз, е, вам адвокат зараз потрібний на даний момент?
Кого ви хочете мені сказати? У мене є свій адвокат. Ви мене чуєте?
Тобто вам такий не потрібний.
Я відповідь, згідно з- я е, ссилаюсь на шістдесят третю статтю, я ніякої відповіді давати не буду. І то, що ви інваліда скрутили, кинули, навіть не, не спросили, чи в мене є якісь травми, чи як ми калі.